Так чи інакше в світі говорять про е, якусь ймовірність там переговорів, е, якихось мирних угод. І тут треба розуміти, що під час цих розмов у різних сторін є різні інтереси. Так, росіяни можуть просто е, таким чином вводити всіх в оману. Ну, традиційно, те, чим вони займаються регулярно, тим, що вони декларують про те, що от вони нібито готові до мирних переговорів. Але ж ми з вами розуміємо, що коли вони а, практично не маскуючи, декларують свої вимоги, суть яких полягає в тому, що, давайте назвати речі своїми іменами, що Україна має перед ними капітулювати, ми розуміємо, що такі розмови, навіть розмови такі є неприпустимими. У якихось західних політиків, які, можливо, напряму на Москву і не працюють, можуть бути свої інтереси, вони можуть демонструвати свою активність і те, що вони якимось чином намагаються вплинути, бути посередниками. Це завжди така якась, знаєте, почесна місія – бути посередником, а якщо й буде досягнуто якогось компромісу, ну тоді це ще й додає балів під час внутрішніх виборів. Ну, ось така, одним словом, ситуація. Нам важливо все це розуміти. Олександр Хара зараз з нами на зв'язку, дипломат, експерт Центру оборонних стратегій. Пане Олександре, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Добрий вечір. І скажіть, будь ласка, от за вашими спостереженнями, коли з'являються розмови з різними умовами про переговори, про якісь мирні ініціативи, ми зараз навіть не говоримо, які це умови, та? Вони можуть бути абсолютно неприйнятними. Але коли різні сторони інтенсифікують і починають проголошувати якісь ініціативи, це свідчить про бажання насправді та, ці, мати ці переговори, чи це така ритуальна історія, яка має відпрацювати на публіку в усьому світі, ну, з якоюсь певною іміджевою метою? Що ви думаєте?
Ну, ви знаєте, нинішній етап мені нагадує дуже класний фільм «Хрещений батько», і там Майкл Корлеоне, після того, як його батька, ну, Дона Корлеона, підстрелили, йому радили і казали, що перша людина, яка прийде до тебе і скаже, що вона гарантуватиме безпеку і для того, щоб з іншим кланом почати перемовини, буде зрадником. І, власне, те, що ми нещодавно бачили, і бразильський план, і китайський план, значить, хто там ще, африканський, правда, ми ще не чули його зміст, оскільки президенти кількох африканських країн, включаючи з керівником Африканського Союзу, вони ще не були в Києві. Ось, але точно сказали, що збираються це робити. Дуже добре, що ми давно не чули з наших, скажімо так, з європейських столиць, старої Європи, таких тез, що, ну, будь-яка війна закінчується перемовинами, що скоріше за все прийдеться шукати якийсь компроміс, Росія нікуди не дінеться. Тобто це такі загальні речі. Але ми можемо, звичайно, розкласти по поличках, принаймні тих останніх країн, які називав, які в них є інтереси. І, звичайно, що найбільш інтригуючі для більшості, ну, наших слухачів це точно це китайські ідеї, плани і посередництва. Хоча, насправді, ну, навіть такий поверховий погляд показує, що насправді потенціалу у такої посередницької місії в принципі бути не може. А чому так? Перше, давайте згадаємо, що двічі, коли починалась війна, Російська Федерація, ну фактично пан Путін був, зустрічався з Сі Цзіньпінем, і після початку війни Сі Цзіньпін аж ніяк не реагував на такі, такі, такі події. Досі Китай не визнає російську збройну агресію як таку. Тобто вони називають це китайська криза. І це один важливий момент, оскільки якщо ти, перепрошую, українська криза, звичайно, що якщо люди називають речі не своїми іменами, це просто показує позицію. Другий момент, ну, дев'ять років, точніше вісім років і потім рік цієї широкомасштабної війни були необхідні для Пекіну, щоб він оприлюднив із дванадцяти пунктів позицію Китаю щодо політичного регулювання української кризи. І там більшість цих пунктів взагалі не торкаються України. Вони більше торкаються Сполучених Штатів і бажання Китаю не погіршити ці відносини. А про Україну там десь побіжно було. А далі це, звичайно...
І про Китай, та, пане Олександре, і про Китай, щоб не, не порушити ці ланцюжки постачань, що дуже важливо для китайської економіки.
Так, ви абсолютно праві. Там є про ланцюжки постачання, про уникнення ментальності холодної війни. Ну, скажіть, будь ласка, що Україна штовхає світ чи когось іншого до ментальності холодної війни, чи Російська Федерація? Зрозуміло, що в китайському баченні допомога Заходу Україні і ізоляція Росії, санкції в тому числі, це на їх, ну, скажімо так, переконання є оце повернення холодної війни. Тобто, ну, їм здається, ну, мені здається, що їм так би хотілося, щоб Захід просто дивився, як Росія роздирає на шматки Україну, встановлює нові, скажімо так, розграничительні, як обмежувальні чи роздільчі лінії в Європі. Це було би Китай влаштовувало. Але повертаючись, ну, тобто це вже передісторія, бо з лютого час пройшов, призначили вони, значить, спеціального посланника, який має бути, скажімо так, відвідувати різні столиці і говорити про китайські мирні ініціативи. І кого вони призначили? Вони призначили посла Китаю у Російську Федерацію. Він свого часу там був. І, звичайно, що він є не лише прихильником Російської Федерації, але одним з архітекторів у цього наближення і цього стратегічного партнерства без обмежень між Китаєм і Російською Федерацією. То чи може бути така людина, в принципі, скажімо так, неупередженим посередником, мені здається, ну, це питання не, не те, що відкрите, воно очевидно, що ні. А далі, незважаючи на те, що міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба сказав, що він спілкувався з усіма, хто мав зустрічі з цим китайським посланником, мається на увазі європейські дипломати, і що вони, вони ну, фактично сказали, що не відповідає дійсності стаття Wall Street Journal про сенс цих перемовин. Але мені здається, що е, є певне раціональне зерно, зерно в тому, що написали Wall Street Journal. І е, стратегія Китаю е, полягає в тому, щоб е, внести розбрат між європейцями і американцями. Бо якщо е, європейці будуть казати, ну це війна у нас тут, і давайте ми будемо шукати компроміси, то звичайно, що Сполучені Штати їх будуть дисциплінувати, бо зараз вони є найбільш потужним нашим підтримувачем, і звичайно, що вони не бачать можливості дипломатії, вони повністю підтримують українського президента, Збройні сили, український народ в нашому прагненні бути вільним і звільнити всі свої території. Другий момент, китайці просувають ідею, значить, припинення вогню. Але ж ми знаємо, що з чотирнадцятого року скільки разів було припинення вогню, там чи мирне, чи хлібне, чи якесь там інше, перепрошую, там, чи це вересневе перемир'я. Жодного разу Росія не виконувала свої зобов'язання. Вона казала, що це в нас немає, то якісь там комбайнери і, значить, ці гірники. Це теж, звичайно, нам не, не дуже цікаво. І третій момент – це те, що Україна має зрозуміти, що, ну, такі, такі, такі обставини, і ми маємо погодитись на певні територіальні поступки. Всі ж кажуть, що Крим – це щось таке сакральне. Ось, я впевнений, що, власне, стратегію Китаю так і є. Це підтримка Росії настільки, наскільки це можливо, щоб Росія не програла, але не настільки, наскільки росіяни би хотіли, щоб, значить, у них була там зброя, інша підтримка. Ну, в цьому випадку тоді, звичайно, що Китай, він може, перше, ще більш згуртувати європейців, а вдруге, він може накликати на свою голову ще більше проблеми у вигляді санкцій, у вигляді експортних обмежень. А експортне обмеження – це одна з найбільших таких болючих тем для, для Китаю. Ось, власне, вони намагаються протюхати цю те- тематику, що треба розмов... для того, щоб розмовляти, треба припинити, припинити стріляти. І далі, значить, шукати якісь діалоги. Вони розуміють, що з Росією не можна вести діалог, Росія не збирається полишати на територію, нашу територію. І тому китайці, ну, не хочуть навіть взагалі казати, що один з пунктів їхнього плану має бути вимога до країни-окупанта вивести всі свої сили та засоби з території України. От. І, власне, та тому і ми не можемо погоджуватися. Тобто, але з іншого боку, України Цікаве, цікаве положення зараз. Звичайно, що ми маємо вітати будь-які миротворчі зусилля будь-якої держави. І бо ми не можемо, наприклад, своєю критикою китайців зараз їх відвернути, і щоб вони щось там зробили, що нам буде не дуже вигідно, чи ми будемо страждати. Але з іншого боку, і ми погоджуватися це не можемо. Тому ми, звичайно, маємо казати, що ми вдячні готовності Китаю допомогти, але ми не бачимо готовності в Росії йти цим шляхом. Це по-перше. А по-друге, нас не влаштовують ті пункти, які, ну, фактично унеможливлюють окупацію наших територій, страждання наших людей. І, звичайно, що ми спрямовані на встановлення тривалого і справедливого миру. І, до речі, от що цікаво, от останній тиждень і китайські дипломати, і російські почали використовувати нашу термінологію. Російські, от буквально вчора, здається, була стаття заступника, одного з заступників міністрів, він сказав, що для тривалого та справедливого миру Україна має відмовитися від свого бажання стати членами Є С і НАТО. Звичайно, що там має бути демілітаризація і денацифікація. Я не знаю, що вони зараз вже мають на увазі в цьому. І, власне, скажімо так, от тоді Росія може йти на якісь там поступки. Хоча я не розумію, в чому будуть полягати поступки Російської Федерації. Китайці, в свою чергу...
Пане Олександре, я, я, от про, я от про цю російську риторику окремо взагалі хотів у вас запитати, ну і, мабуть, зроблю це.
Угу.
Ви ще відреагуйте, будь ласка, на те, як ви оцінюєте можливості Китаю такою, а, знаєте, м'якою, а може не зовсім м'якою, а дипломатією спробувати розколоти євроатлантичну єдність, так, налаштувати союзників один проти одного, ну, щоб, щоб послабити спільні можливості.
Угу. Ну, в принципі, дивіться, за Сполученими Штатами там все зрозуміло, у них є е, така, слава Богу, що поки що м'яка конфронтація, хоча от е, мав, мало б відбутися, е, значить, має перші перемовини щодо торгівельних відносин, і американці дуже хотіли би, щоб були, е, була зустріч очільників е, воєнних відомств. Поки що китайці цього не хочуть. Тобто тут не може бути того, що Сполучені Штати скажуть, а ну давайте ми погодимося з Китаєм, не будемо ескалювати ситуацію і продамо Україну. Звичайно, цього не буде. І на європейському континенті є слабкі такі країни. Передусім це Угорщина. Я б сказав би так, оскільки вони намагаються шукати, значить, додаткові ресурси, їм їх не задовольняє ліберальна модель, вони блокують, значить, допомогу Україні і таке інше. Ну і, власне, не, не дарма, значить, китайці дуже позитивно відносяться до, до Угорщини і його керівництва, і е, Пан Орбан дуже популярний серед трампіанців, які є ізоляціоністами, вони хотіли би взагалі полишити Україну і, значить, займатися іншими речами. Дві інші столиці – це Берлін і Париж. Причому Берлін, він розуміє небезпеки Китаю і тому намагається вирішити свої економічні питання більш-менш не, щоб вони не, скажімо так, не зашкодили стратегічним інтересам як Німеччини, так і Європи, Європи в цілому. Бо їх зараз критикують і кажуть, дивіться, ви е, щось подібне починали робити з Росією і зробили з неї таку країну, від якої ви дуже залежали. От, а потім вам прийшлося дуже боляче відривати ці зв'язки, і ваша економіка страждає, і зараз фактично вам наново треба зовнішню політику чи і безпеку перероблювати. Ви зараз робите це саме з Китаєм. Цю критику вони чують, хоча, ну, в принципі, якось продовжують торгувати і хочуть розрізнити стратегію там безпекову від економічної. А ось з Парижем інша історія. Ми бачили, як, значить, Макрона дуже гарно зустрічали, червоний килимочок, все таке, там стратегічні відносини. А тим часом була представниця Європейського Союзу, і її там десь задвігали і виказували набагато менших, скажімо, почестів. Вони фактично були в одній ті самі дати. Тобто це не просто там наступного дня там, чи, чи якось так. Тобто Китай показує, що він не зацікавлений в Європейському Союзі як структурі, оскільки вони одразу починають розповідати про верховенство права, права людини, значить, свободу слова. А от на двосторонньому рівні можна потихесеньку когось висмикувати. І от Франція є слабкою такою державою в цьому сенсі, оскільки по поверненню з, значить, з Пекіну Макрон почав знов-таки просувати ідею цієї стратегічної автономії Європи. А це то, що хоче, власне, і Китай, і Російська Федерація. Тобто менше впливу Сполучених Штатів, взагалі відсутність їх там військових, інфраструктури. Ось. І тоді це означає, що Європа слаб, більш слабка, розрізнена, і їй можна, з нею щось можна робити вже. І от Франція залишається такою слабкою ланкою. Вона не настільки проблемна зараз, да, тобто це поки що там розмови, ось, але такою є. Хоча, з іншого боку, французи зрозуміли, і навіть, ви знаєте, вони дуже образилися на англосаксів, як це зараз росіяни називають, на угоду цю ОКУС, тобто Австралія, Британія і Сполучені Штати, щодо надання атомних підводних човнів Австралії. А це передусім мається на увазі додаткові спроможності Австралії бути частиною стратегії стримування Китаю. Ось так от вони, вони образилися, оскільки не їх підводні човни купили, але зараз вони погодилися, бо вони розуміють, що самотужки протидіяти Китаю в регіоні вони не можуть, а там не лише двосторонні торгівельні відносини з Китаєм, а є ще інтереси в інших азійських країнах, які вони переслідують, вони не співпадають з китайськими. Я вже не кажу про те, що Вірогідне, вірогідне захоплення Тайваню – це є фактично утворення нового гегемону в Азії, який через певний час може домінувати в усьому світі. І, власне, цього не можна допускати. Тому вони, от Франція в такій розтяжці знаходиться, хоче вирішити свої економічні питання, хоче цю автономію стратегічну, але з іншого боку розуміє, що сил власних маловато і треба співпрацювати з англосаксами, там, з європей... з іншими європейцями, які не дуже задоволені.
А я, знаєте, це, звісно, сумно чути, що Франція є слабкою ланкою, тому що Франція, ну там економічно це потужна країна, та й в мілітарному плані достатньо потужна країна. А, ну, це, це, звісно, сумне явище. А тепер, власне, до, до Росії, ось ті заяви, які лунають зараз, ну, зокрема, посол Росії в Великій Британії Андрій Келін, а, власне кажучи, повторив цю російську формулу, з якою вони, власне, і йшли на вторгнення в Україну. Говорять про те, що Україна не повинна загрожувати Російській Федерації. От на перший погляд це здавалося б дуже схоже на історію про бойових комарів. Але ми з вами розуміємо, читаємо у цьому, що Україна не має права вступати в НАТО і в Європейський Союз. Це означає, що вони намагаються позбавити Україну суверенітету. Ну і, до речі, там такі цікаві вимоги про те, що окупантів не повинні дискримінувати. Все це в бі бі сі було вивалено. І знаєте, я коли чую такі заяви, от у мене, у мене міркування наступні. Пам'ятаєте, був в Україні політик, який казав про те, що лише дурень ніколи не змінює свою позицію. От Росія зараз не змінює свою позицію після всього того, після того, як вони отримали по повній програмі після а, початку цього масштабного вторгнення. І я так розумію, що всі ці заяви спрямо їм плювати на зовнішній світ, всі ці заяви спрямовані виключно на внутрішню публіку, щоб продовжувати їх переконувати в тому, що а, спеціальна воєнна операція, ну, в лапках, зрозуміло, идет по плану, ну і щоб оці всі мобілізаційні плани і все таке інше. От коли ви бачите а, такі заяви, та що ви думаєте, в якому, в принципі, вимірі живуть росіяни і, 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 і взагалі оцей зв'язок, відсутність зв'язку з, а, з реальністю, про що свідчить? Та? От, це, це справді, справді виключно робота на, на російський, а, а, як сказати, народ.
Ну, плебс, скоріше, або е, підданих, бо складно це навіть народом назвати з точки зору там самоусвідомлення. І, звичайно, з політично-юридично це точно не є громадяни Російської Федерації, бо вони є підданими.
Ось я абсолютно з вами погоджуюся, що це виглядає доволі дивно, і в якому, ну, в якому світі вони живуть, я, мені здається, що це шістнадцяте століття. І не дарма от в тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році, після захоплення Казанського ханства, їх почали називати кацапами, що означає м'ясник, різник, вбивця. І з того моменту, фактично, вони так, такими і є. І, звичайно, що потім ще от монгольське це іго, так як вони називають, навала, вони сформували ту політичну культуру. Але, в принципі, якщо казати, ну так, скажімо, більш політологічно, да, то можна взяти, тут виокремити два аспекти. Перший аспект, що вони можуть жити в певній такій інформаційній бульбашці, яку собі створили, ну, що українців немає, держава Україна немає, Захід слабкий, ще трохи почекаємо, у нас час є, ми ж великі, у нас ресурси, сто сорок мільйонів і таке інше. Це одна історія. І друга історія, що це є фактично така, ну, дипломатична е, культура їх. І дипломатична і політична культура. Ті, хто е, зіштовхувався з російськими дипломатами, ну, однозначно кажуть, що це є зверхні, такі, знаєте, чванливі, е, надменні, надменні, значить, напищені, е, значить, і свої власною величчю е, люди. І тому це просто вони нам, нам, тобто це такий стиль, який передбачає, що ми не знаємо справжнього стану справ у них всередині, тобто які в нас є політичні, економічні ресурси, наскільки є стала там політична чи соціальна ситуація, що не буде якихось там, знаєте, там, ну, протестів чи чогось іншого. І тому от вони так себе поводять. І зрозуміло, що вони будуть поводити так себе до того моменту, як фактично вони будуть не здатні вести цю війну. Я сподіваюся, звичайно, що з нашими першими успішними е, діями в контрнаступі, що буде, ну, фактично обвалиться їх оборона, і тоді ми побачимо, ну, фактично повторення ситуації тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, не дев'яносто першого. Тобто вони не можуть сподіватися на дев'яносто перший рік, а, до речі, Путін все, все ще готував, щоб не повторилось в дев'яносто першому році. О, тому риторику ми е, маємо не слухати, ми маємо дивитися, на що вони, що вони роблять, е, і готуватися у відповіді. Тобто це єдиний варіант, оскільки ми не можемо довіряти Росії в цілому. У нас були так звані мінські домовленості. Ну, ладно, там підписав їх, не, ну, ми вважаємо, що взагалі це вони не мають юридичних підстав, да? Тобто це фактично нікчемний з точки зору юристів документ. Але до цього у нас були, я вже не кажу про Будапештський меморандум, який, ну, окей, він теж, скажімо, певний статус такий. У нас був великий договір про, ну, договір про дружбу та співробітництво, який фіксував кордони. У нас був заключний акт С Б С Є сімдесят п'ятого року про непорушність кордонів і статут ООН, це ключові документи міжнародні. Тобто росіяни знехтували всім. І як ми можемо на будь-яких перемовинах ну, найближчим часом взагалі довіряти чомусь російському? Звичайно, що не можемо. Тому ми маємо дивитися виключно на те, що вони можуть зробити. І, до речі, з цим послом в Британії дуже цікава історія, що, ну, шкода, що бі бі сі дозволила йому пропагандою займатися на в західних медіа. Ось, але він, в принципі, фактично висовував ті ж самі вимоги, ну, там, про денацифікацію, демілітаризацію і таке інше, що вони абсолютно не збираються змінюватися. І лише після цього про щось там домовлятися. Ось, ну, це, це абсолютно, скажімо так, відірваність від реальності, і, в принципі, про, про це не, не можна, не можна розмовляти. Але найголовніше там інше, що е, немає червоних ліній, бо на Заході боялися червоні лінії, що дадуть нам, е, значить, ці гаубиці, і це буде червона лінія. Потім хаймерси – червона лінія. Е, Потім танки, е, Олаф Шольц сказав взагалі, якщо нам дадуть танки, то це буде Третя світова війна. Немає. Зараз кажуть про еф шістнадцять. І вони постійно скажуть, що це ескалація, це показує, наскільки Захід є не лише опосередковано, а безпосередньо, значить, залученим до цієї війни. І вони оце трясуть своїми іскандерами, яких вже ніхто не боїться. А мені здається, що дуже важливий момент відбувся це з не лише тим, що ми отримали системи П П О і наші воїни так вправно їми керують, але збиття кількох кінжалів. Бо до цього боялися ракетних систем і того, що росіяни можуть зробити певну провокацію проти країн-членів НАТО і що може спричинити до конфлікту. Ось, звичайно, залишається ядерна зброя. Ми не знаємо, в якому вона стані, і ніхто не збирається це випробувати. Але найголовніше, що всі ці червоні лінії, вони є ілюзією. Вони настільки бліклі, що їх просто, ну, ми не помічаємо. Я розумію, що ми і не збиралися їх помічати, бо ми не можемо зупинитися, поки не звільнена ця територія. Але просто його риторика...
А нам, пане Олександре, а нам зараз по ефіру вже треба зупинятися, правда, правда, так.
Угу. Угу.
Ви, ви знаєте, я...
Ну, це синя-жовта лінія.
Так, так. Тобто ми самі собі зараз цю лінію проведемо. Та? А ви згадали Дона Корлеоне, та, і з тим, що а, йому порадили, що перший, хто прийде, а, значить, домовлятися про, так би мовити, про мир, а між, між кланами, то і є зрадником. Я теж читав італійського письменника Маріо П'юзо, якщо я не помиляюсь, там, а першого, хто прийшов в якості зрадника, просто вбили. Ну, це, слухайте, це там мафіозні розборки, ми не будемо зараз вбивати там ретрансляторів а, закордонних, вбивати треба російських окупантів. Це, ну, абсолютно чітко.
Да, безумовно. А, а якщо, якщо можна, там була дуже класна фраза, яка до, до нас підходить дуже, що за допомогою доброго слова і револьвера може зробити набагато більше, аніж просто за допомогою доброго слова. І тому наша дипломатія базується на тому, що робить Збройні Сили України.
Я б ще щось додав, пане Олександре, але новини тепер вб'ють мене, розумієте? Ну, чесно кажу. Але я б щось би додав би ще. Олександр Хара, дипломат, експерт Центру оборонних стратегій, з нами був на зв'язку. Тепер слухаємо новини.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.